Кульку новорічну у руках тримаю і бажання заповітне зараз загадаю.
Щоб умить замовкли гради, вибухи й руїни, щоб скоріше лютий ворог пішов з України.
Щоб злетіли з-за кордону додому швиденько всі, хто мусив покидати Україну неньку.
А я всім побажаю миру та добра, щоб ніколи більше нас не торкалася біда.
А у мене буде таке бажання, щоб додому повернулися всі військові зрання.
Я бажаю, щоб ніколи більше в Україні не страждали й не вмирали діти безневинні.
Побажаю, щоб у полі пшениця колосилась, а моя рідна країна знову відродилась.
Рік тяжкий ми проводжаємо, віримо у диво, віримо, що будемо жити ми усі щасливо.
Що розквітне наша рідна ненька Україна, що загоїться у неї рани від руїни.
Будемо у мирі жити, майбуття глядіти, посміхатись і життю радіти.
Ми усі чекаємо перемоги і з молитвами щоденно звертаємося до Бога.
Поверни усіх додому, хто цього чекає, нехай нас всіх лихо й горе стороною минає.
Нехай здійсняться якнайшвидше всі наші бажання, а Новий рік нам принесе добро й кохання.
Проводжаючи цей рік, хочемо сказати, що нікому не вдасться українців зламати, що ніхто в них не відніме волю і свободу, не зруйнує і не знищить єдність у народу.